Якщо нарцисичний аб'юз – це планета, то вона тримається на трьох дуже різних китах, тобто різних групах ознак. І сьогодні ми розкладемо по поличках п'ятнадцять плюс ознак аб'юзивних нарцисичних стосунків, і це все із замальовками китів і нарцисів. І в такому форматі ви дізнаєтеся все про цикл нарцисичного аб'юзу, його глибинні причини і стадії, і чому взагалі з нарцисами буває дуже-дуже кайфово, бо я вам гарантую, у вашому житті точно був нарцис. Привіт, я Ада, і це мій науково-популярний канал про психологію. Якщо ця тема вам цікава і ви хочете підтримувати український контент якісний, одразу підписуйтеся і ставте лайк. Що таке нарцисичний аб'юз? Уявімо нарцисичну людину як таку квіточку, нарциса. Її коренці хиткі й крихкі, і найбільший страх нарциса, що хтось це побачить і зрозуміє. Оцю таку внутрішню уразливість, невпевненість і сором. І тому квіточка вирішила стати найкрасивішою квіткою на планеті Земля, наймогутнішою, щоби ніхто і ніколи не побачив її слабкі корені. І зараз ви скажете: стоп, Ада, це ж така маленька квіточка у тютю, їй навіть трошки шкода, але проблема в тому, що ця квіточка не живе в вакуумі, можливо, вона живе з вами. Тому нарцисичний аб'юз – це завжди дві плюс людини у стосунках, а також дві головні ознаки. Перше, через те, що нарцис почувається такою крихкою, малюткою всередині, він балансує це зовнішньо такою тотальною владою над вами. І через це стосунки є дуже деструктивними, у яких ви почуваєтеся менш вартісною. Оце, знаєте, я недостатньо гарна, я недостатньо розумна, я гладка і все таке. І за допомогою такої постійної брехні, постійного тотального насилля, контролю, експлуатації тощо, вона почувається у руля. І друга дуже головна ознака – це те, що у стосунках є періоди такого хорошого і поганого, кайфушок і аб'юзу. Тобто вдень це мила квіточка нарцис, яка опиває вас любов'ю, і ви купаєтеся у цьому задоволенні, кайфуєте від стосунків. А вночі це кровожерливий монстр. Тобто спосіб відчувати себе наймогутнішим, найкращим – це зжирати вас потрошку. Тому мені дуже подобається така метафора, що нарцисичний аб'юз, нарцисичні стосунки – це смерть від тисячі порізів. Малесеньких, але загалом це смерть. Я із дитинства росла з нарцисичною людиною, що складно насправді назвати дитинством, і у мене були нарцисичні стосунки, які також дуже складно назвати стосунками. І помилка, яку я робила раніше, це те, що я намагалася чітко виокремити, чи є оця людина нарцисом, чи були оці мої там стосунки, дитинство нарцисичне, і тим паче, чи є у неї певний нарцисичний розлад особистості. Бо не кожен аб'юзер – це нарцис, але майже кожен нарцис – це аб'юзер. Але почуйте мене, набагато важливіше нам зрозуміти, яка поведінка є абсолютно неприйнятною, і певну динаміку виокремити, закономірності, для того, щоб сказати собі: Ось що відбувається. Я в цьому не винна, не винен. І найголовніше, що я можу зрозуміти для себе і на майбутнє винести, щоб більше такого га не допустити. Приготуйтеся, зараз будуть ознаки нарцисичного аб'юзу і нарцисичних стосунків. Аб'юзивні стосунки, особливо з нарцисом, це завжди такий перемикач між хорошим і поганим, тобто кайфушками і таким тотальним аб'юзом, насиллям. Дивіться відео до кінця, бо я детальніше розповім про цю динаміку згодом, але на цьому етапі чітко треба зрозуміти, що все хороше, такі кайфушки, це такий гачок для того, щоб ви попалися і далі вчиняти оте насилля, про яке якраз зараз говоритимемо. Світ нарцисичного аб'юзу тримається на таких трьох китах. І перший кит, група ознак, це газлайтинг і скандали, тобто таке непогодження з вами. Що таке газлайтинг? Це такого ніколи не було. Чому ти постійно така зла, жорстока? Ти роздуваєш із мухи слона, це все у твоїй голові, це ти не читала своїх ото психологів в інтернетах, інші люди мали набагато гірший досвід, не тільки тобі погано. То газлайтинг відбувається тоді, коли людина зароджує у нас певні сумніви стосовно наших емоцій, нашого досвіду, нашого сприйняття взагалі світу. І найнесправедливіше в цьому всьому те, що газлайтинг – це така прогресія. Тобто, що більше, що дужче ми довіряємо людині, то більше вона має змогу зароджувати в нас сумніви стосовно реальності. Якщо ми дуже довіряємо людині, особливо якщо це нарцисичні батьки, то дитина не має змоги якось відфільтровувати, що реально, а що ні, бо батьки – це є реальність цієї дитини. І згодом у нас можуть виникати сумніви стосовно всього, що відбувається навколо. Історія на ніч, не розказуйте дітям. Коли я була маленькою, і близька мені людина постійно тягнула мене в різні компанії тусити. І після того, щоб родичі не дізналися про таку компанію, вона мені казала: ні, це не був умовний Петя, це була умовна Аня. І уявіть мене дитину, яка взагалі в голові перевертає все, що відбувалося, для того, щоб якось співставити реальність до оцієї викривленої реальності, яку створює газлайт. І я часто собі не вірила. Наприклад, я не вірила, що в мене коронавірус. Я не вірила, що я там пішла з професійних танців через те, що у мене була травма спини, а не через те, що я так просто захотіла, знаєте. Постійно в усьому сумнівалася. Ставте плюсик в коментарях, у кого раптом теж таке було. І якщо вам досі, як і мені, дуже складно справлятися з якимись травматичними подіями з дитинства, дуже раджу використовувати шаблон пережиття болісної емоції, він безкоштовний, залишаю в описі. І оце моє улюблене, а що, чого ти на мобілку не запишеш? Реальність – це реальність, її викривити не можна, якщо ти там зовсім не того. А я вам скажу, дарво. Коротше, це така абревіатура, яку я знайшла для того, щоб пояснити, як нарцисична людина реагує на конфронтацію. Навіть там показуючи реальні там переписки, фотографії щодо того, що відбувалося, Як, власне, вона відповідає? Тобто, по-перше, вона дорікає, заперечує все, що відбувалося. Ні, цього насправді не було, ти все не так пам'ятаєш тощо. Далі вона А, атакує людину, яка, власне, цю конфронтацію вирішить. Ти знаєш, мені все набридло, давай ми за тебе взагалі поговоримо. І далі відбувається ер ві о, тобто reverse особи, яка є вчиняє насилля, і віктимної людини, тобто жертви. Тобто в кінці завжди ви будете винними, навіть якщо конфронтуєте по факту, даєте всі аргументи, докази. І це може виглядати так: це ти у всьому винна, це ти не відповідала на мої дзвінки, і тому мені довелося сталкерити тебе, поставити тобі маячок тощо. З часом ми розуміємо, що нам краще тримати рот на замку і краще, щоб нас взагалі в цьому всьому не помічали. Але ви не винні, вас роблять винною, і в цьому є величезна різниця. І в цьому патерні непогодження також є сварки, злість, конфлікти, все, що з цим пов'язано. Бо для нарциса конфлікт – це як для Тараса Шевченка пляшка. І уявіть, що наша нарцисична людина – це порося. І коли ви сваритеся, щось намагаєтеся довести аб'юзеру, ви опиняєтеся у бруді. А порося то любить бруд, воно того й хотіло. Бо будь-який конфлікт для нарцисичної людини – це спосіб утримати свою оцю домінантну позицію, вилити все, що накопичилось, оцей весь бруд на вас і взагалі отримати щось від вас. І тут насправді може бути все. Від такої критики постійної, знаєте, ніби по дрібничках, до такого приниження, відкритого глузування з вас, то, що супроводжується, це просто жарт, у тебе нема почуття гумору. А також тут можуть бути такі постійні, ніби невербальні сигнали, коли людина, от ви щось кажете, і вона так постійно закотує очі, цмокає, якось робить при ваших друзях вигляд, що те, що ви кажете, насправді, ну, бред. То в стосунках з батьками це ваша провина, що вони не здійснили мрію у своєму житті, бо там доглядали за вами. На роботі це ваша провина, що керівниця не підписала контракт і профукала дедлайн. У стосунках це, звісно, ваша провина, якщо партнер вам зраджував. Бо нарциси і аб'юзери – це такі патологічні брехуни. Вони постійно маніпулюють, брешуть вам, фальсифікують майбутнє. Уявімо Степана, який зраджує своїй е, дружині Каті з дівчиною Уляною. І Стьопа тут бреше усім. Уляні, що вони там з дружиною вже на межі розлучення, та й взагалі він її не любить, а от скоро-скоро вони як візьмуть з Уляною та й заживуть. Це теж така ознака фальсифікація майбутнього. І також Стьопа бреше своїй дружині Каті, що пропадає ночами на роботі. А якщо правда все ж спливає на поверхню, то Стьопа бреше дружині, що все зміниться і, можливо, навіть каже, що заведе з дружиною дітей, піде на психотерапію тощо.
Тобто каже все, щоб втримати цю дружину у стосунках, бо йому все ще щось від неї потрібно. І якщо дружина Катя не ведеться, то знову відбувається оце перенесення провини, що насправді, знаєш, ти винувата, що я тобі зрадив, бо у нас з тобою там сексу вже давно не було. Також тут є маніпуляція. Особисто для мене це теж такий паттерн брехні, просто за яку складніше притягнути до відповідальності. Це коли людина не говорить вам прямо про те, що вона потребує вашої допомоги або хоче чогось від вас. І натомість грається, тисне на ваші такі просідаючі уразливі емоції, типу провини, обов'язку, низької самооцінки, тривоги, страху, щоб в результаті ви зробили, як ця людина хоче. І це ваш швидесенький знак поставити лайк цьому відео. І типовий приклад такої маніпуляції – це оце, знаєте, о, все нормально, я не проти, що ти не прийдеш на Новий рік. І я, в принципі, знаєш, цього року не зможу накрити такий великий стіл, у мене спина болить, я навіть не знаю, чи зможу, в принципі, я коли-небудь накрити такий великий стіл, створити таке свято. Але чесно, все нормально, ти можеш не приходити, я поважаю твій вибір, я знаю, що в тебе є важливіші справи. І переходимо до третього, останнього кита, на якому тримається світ нарцисичного аб'юзу. Це такий паттерн домінування. Піке – це така абревіатурка погрози, ізоляція, контроль і експлуатація. Там усе попереднє, те часто кажуть, що це ще, ну, дрібнички, це не насилля. Всі ці дрібнички – це як сніжний ком, який стає все більшим і призводить до конкретних погроз. Мені фізично погрожували, моїм близьким людям фізично погрожували через те, що я в якийсь момент стала, ну, дуже вже незручною. І це, до речі, тоді, коли і відбуваються погрози. Ви стали дуже незручною для цієї людини і робите те, що вона точно не хоче, щоб ви робили. Такий останній ніби гачок у тому, щоб якось повернути контроль у власні руки. Ізоляція. Вона відбувається, коли людина перебуває в деструктивних стосунках, і вона починає природнім чином бачитися з меншою кількістю людей, які їх, її підтримують або кажуть, що ти знаєш, щось тут не окей. В такий спосіб ми ніби ізолюємося і знаходимося в цьому темному лісі стосунків зовсім самі, і ми не знаємо, як з нього вибратись. Також ізоляція може бути, коли партнер або партнерка відкрито вас ізолюють від інших. У мене, наприклад, була така ситуація, коли моїм близьким буквально дзвонили і говорили, ти знаєш, краще там з нею не спілкуватися, бо те-то, те-то. Ізоляція може бути фізичною. Мене, наприклад, не випускали з дому і казали, ну, ти взагалі скажи дякую, що у тебе не забрали телефон, бо, ну, там, у тебе, в принципі, іще є, знаєш, з ким спілкуватися. І що більше ізольованими ми стаємо, то легше нас контролювати. І, о Боже, нарешті ми дійшли до контролю. Тут важливо, що контроль Потрібен нарцисичній людині для того, щоб почуватися у безпеці. Бо нарцисична людина – це завжди терези, ваги, де на одному боці контроль домінування ніби балансує почуття такої внутрішньої невпевненості, незахищеності. Що більше нарцисична людина почувається невпевнено, то більше вона контролює. Тобто, якщо всі бачать її прекрасною квітонькою, то менше у цієї невпевненості, то менше домінування. А це, до речі, про тривожних людей, але там у мене це проявляється по-іншому. Наприклад, я більше контролюю там новини, якось контролюю, скільки я їм, коли встаю і все таке. Але нарцисична людина направляє цей контроль на вас, вона контролює іноді те, як ви вдягаєтесь, контролює ваші фінанси, контролює ваше пересування. У мене особисто, ну, типу, стояли маячки постійно. А, і чекайте, зараз буде найостанніша ознака нарцисичних стосунків, але я дуже вас прошу задонатити у благодійний фонд у Сумській області для допомоги людям, які живуть на кордоні з Росією і території ці постійно обстрілюються. Там рідне місто моєї знайомої, і я дуже сильно прошу вас допомогти. Реквізити ви знайдете в описі. І останнє – це експлуатація. Сухезно, підручниково – це таке нечесне використання іншої особи. Але тут набагато більше за цим. Це не просто використання особи, а, по-перше, це ніби створення певної уразливості нашої або тиск на цю уразливість. І, по-друге, це використання цієї ситуації задля власної вигоди. Історичний приклад. Жінки, наприклад, були позбавлені виборних прав, тобто створювалась така певна уразливість. Наприклад, що чоловіки і жінки не рівні, і також ізоляція, місце жінки на кухні. Уразливість – це, наприклад, фінансова залежність, ізоляція тощо. І до того ж, чоловіки використовували жінок. Не маючи права голосу, жінки пахали зранку до ночі на подвійних роботах. І також утримували будинок, родину на своїх плечах неоплачувано. І ще один такий вид експлуатації – це те, що я найбільше ненавиджу в нарцисах, це те, що вони постійно створюють такий психологічний борг. Наприклад, постійно натякаючи, що ви винні їм за щось, там батьки, наприклад, вас утримували, або я тебе не б'ю, як сидорову козу, як Петька з третього під'їзду. І по-друге, це використання нас. Наприклад, хлопець натиснув на те, або батьки, щоб він або вони платили за вашу квартиру, тобто створення уразливості, і потім використання цієї ситуації. Коли ви не платите за квартиру, вони постійно це вам пригадують в контексті того, що а давай тепер ти щось для мене зробиш, якщо ви не хочете цього робити. Або, наприклад, оплачують вам операцію, щоб потім постійно пригадувати оцей випадок. І я вам от дуже реально раджу розбити ваші такі ситуації в житті, які підпадають під категорію психологічного боргу, на підпункти. Перше, яку уразливість людина створила, і, по-друге, в яких випадках використовує. Діліться в коментарях, мені дуже цікаво почитати.
Можливо, зараз найцікавіша частина цього відео. Бо нарцисичний аб'юз – це не тільки аб'юз, це також такі кайфушки, де нам дуже круто з людиною, де у нас такі емоційні гойдалки постійні. Це, власне, відповідь на запитання, чому жертва насилля не пішла від свого аб'юзера. І якщо ви коли-небудь чули таку фразу «очі бачили, що руки брали», скиньте це відео тим, хто це говорить. То який цикл і стадії цього нарцисичного аб'юзу? Перше, це таке бомбардування любов'ю, коли оця неймовірна квіточка, найгарніша нарцис, цвіте і пахне, і ви звертаєте на неї увагу, і вона звертає на вас увагу, і, о Боже, як же тут не розтанути у цьому кайфі, в цих кайфушках. І тут неможливо не закохатися в нарциса. Це майже неприродньо, тому що відбувається шух. І ще одна абревіатура, бо нарцисичні люди мають певний шарм, упевненість в собі і харизму. Бо людина дійсно вірить, що вона найкрасивіша квіточка на планеті і так себе презентує. То нарциси – це як такі отруйні, найгарніші квіточки у полі, на які ви сідаєте жопочкою, так дуже приємно, але квіточка вас, власне, зжирає потрошку. І далі якраз оця стадія зжирання, вона відбувається тоді, коли нарцис розуміє, що ви попали у його пастку. І далі відбуваються оці ваги, коли людина балансує свою уразливість, сором контролем над вами. Якщо ви знаєте людину, яка перебуває зараз в аб'юзивних стосунках, я залишаю в описі всі посилання лінії гарячої психологічної допомоги, також ви можете скинути людині це відео. І що відбувається далі? Ця прекрасна квіточка замарилася. Да, замарилася навіть від всього цього свого насилля. І вона от випльовує вас. Відбувається така стадія, ніби відмахування дистанції. І не обов'язково ви з цією людиною завершили стосунки технічно. Це просто от ніби відчувається, ніби ви привид, ніби стосунки ніби є, але ніби їх і немає. Це може виглядати так, що, наприклад, партнер при вас спілкується з якимись дівчатами в директі або ходить на якісь взагалі побачення. Тобто дистанція від вас. І остання така стадія – це пилосос. Коли квіточка знову розквітає і випускає свої флюїди, то ви можете дуже замаритись, вичахтись і подумати: боже, а нащо мені ці стосунки? Людина розуміє, що ви з цього гачка уже спригнули, значить, вас треба запилососити і знову забрати в свої тенета. Ми пам'ятаємо, що у людини все ще є оцей шух, шарм, упевненість і харизма, і людина взагалі може апелювати оцією першою стадією, коли «а нам же було так добре, ну скажи, ну це точно буде знову, я все зроблю для тебе». І, звісно, дуже природньо, що ми повертаємося, знову продовжуємо ці стосунки. Зрештою, нарцисичні стосунки – це як жити на хлібних крихтах. Спочатку вам дають таку буханку українського, І потім дають все менше, менше і менше. І ми навчаємося жити просто на якомусь мізері, на якихось пилинках, очікуючи і думаючи, що, можливо, нам колись дадуть смачну буханку українського. Це були ознаки стадії аб'юзивних нарцисичних стосунків. Скиньте це відео комусь, бо воно їм точно треба. І якщо вам цікаво дізнатися більше, чи є, можливо, у цієї аб'юзивної людини якийсь розлад особистості конкретний, я вам раджу подивитися моє відео про розлади особистості у кіно. Якщо ви хочете мені подякувати, я буду дуже рада, тому що я збираю на потужніший комп, мій просто не вивозить, і я уже теж не вивожу. Так що станьте моїм грутом. І дякую, що додивилися до кінця. Поставте, звісно, лайки, підпишіться. Побачимось у наступному відео.